Козацьку зарядку зі мною починайте, хлопчики й дівчатка, колону підрівняйте. На носочках козаки ходять вправно залюбки. Колінце вище піднімай, як конячка ти ступай. На зовнішній стороні стопи йдемо, як в човнах ми пливемо.
Боковий галоп щодня дуже любить дітвора. Вище ніжку закидай, бігати ти поспішай. Будь уважним, не спіши і колонки утвори.
Мускули качаємо, силу прибавляємо. Ноги нарізно, руки в сторони. На раз руки тягнути до плечей, на два вихідне положення.
Раз, два, три, чотири.
Раз. Раз, два, три, чотири.
До плечей.
Раз, два, три, чотири. Раз,
Раз, два, три, чотири.
чотири. Раз, два.
Дуже любим працювати, можем дрова нарубати. Ноги нарізно, руки щеплені вгорі. Нараз нахил вперед, опустити руки між колінами і сказати «Ух!» На два вихідне положення.
Почали. У.
Раз, два, три, чотири.
У. Ух. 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 Ух.
Дорогих гостей вітаємо, їм ворота відчиняємо.
Молодці.
Ноги нарізно, руки на пояс, ворота зачинені. На раз поворот вправо, руки в сторони, ворота відчинені. На два вихідне положення. Вправо, рівно, вліво, рівно. Раз, два, три, чотири.
Два. Чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Відчинили. Відчинили.
Раз, два, три, чотири.
Перешкоди всі минаєм, вгору ніжку піднімаєм. Ноги разом, руки на поясі. На раз підняти праву ногу, зігнуту в коліні, носок вниз. На два вихідне положення. Те саме лівою ногою.
Почали. Раз.
Права, ліва. Раз, два, три, чотири.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Розслабили ніжки. Розслабили ручки. Наші вправні козаки присідають залюбки. Ноги разом, руки за спиною в замок. На раз присісти, руки винести вперед. На два вихідне положення. Сіли, встали. Три, чотири. Раз, два, три, чотири.
На одній нозі стрибаєм, чергувать не забуваєм. Права, ліва, права, ліва, права, ліва. З вітром ми змагаємось, бігати стараємось. Вдих, видих, вдих, видих.